Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайти різницю. 42 відняти 5,13. Варіанти відповіді 37,97, 36,97, 36,87 і 37,87. Виконуємо віднімання в стовпчик. Підписуємо при відніманні кома під комою. 10 відняти 3 буде 7, 9 відняти 1 буде 8, 11 відняти 5 буде 6 і 3 переписали. Ставимо кому під комами. Вийшло 36,87 і відмічаємо варіант правильної відповіді 36,87. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 5» виконано.